Крові або з набагато меншими жертвами. Знаючи Danzo, він скоріше хотів зробити собі цю суперімбову руку з шарінганами, аніж захистити селище. Це не та людина, яка буде діяти в чиїхось інтересах, окрім особистих. Після цього третій Хокаге все ж таки розпустив корінь, а самого Danzo звільнив з посади старійшин. І нашому пенсіонеру прийшлось зачаїтись, але ненадовго. В цьому акті ми явно побачимо причинно-наслідковий зв'язок того шляху, який вибрав Danzo. Отже, селище, сховане в листі, було знищено Нагато. Так, тим самим Нагато, якого Danzo підставив перед Ханзо Саламандрою. Про це я говорив в акції номер 3, здається. Сам лідер селища, а саме п'ята Хокаге, була непритомна та не могла виконувати свої прямі обов'язки у такий скрутний час для селища. Тому було вирішено тимчасово назначити.